Привіт, з вами Денис, і це друга часть по MINECRAFT. Е, зараз я...
Сьогодні ми будемо проходити карту Піла.
Сьогодні ми будемо проходити карту Піла. Так, куди тут з- заходити?
Epic D F YouTube.
А, все понял.
Це я. От що це?
Так, ми заходимо в прохождення карти.
Так, е, тихо.
Куди треба йти?
Е, так, тут треба спочатку м, почи- почитати. Так, диктофон. Ты в ловушке, Алекс.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ты убил прошлого пилу. За это ты умрешь. Возможно, если ты выберешься отсюда, ты не первый прох... проходишь э, мои испыта... ис- испытания. После тебя умрет еще много человек. Чтобы выбраться, следуй подсказкам. При примечание. Включи логику. Правил нет. Все, все равно ими. Никто не руководствуется, пройди всю эту карту.
О! Пацики, клас!
Все не забирай. Вот, э, вот так вот, да. Раз, два, три, чотири.
Так.
Я собі візьму.
Так.
Так.
Так. Блін.
Прикольно.
Я броньку взяв собі. Блін, пацани.
Все.
Це таке.
Эм, удачи. П- Первая комната. Сломай руки, чтобы открыть дверь, которую легче выбить. Автор карты Данил Алмазов.
Ну. Да.
Данил Алмазов. След- Следующая часть будет. Да ё-моё.
Короче.
Короче, идем. Какого хрена я тут делаю? Ну, да. Лом, ломай рукою, у нас кирки нема.
Не. Ё-моё, це предстоїть дуже багато.
Тут е, карта для нуль тринадцять нуль, так що тут є редстоун. Ну, почали зроблено.
Ну да, ну да, ну да, ну да, ну да, ну да.
Це типа.
Е, цей.
Е, це типа коров. Давай.
Де кров?
Ну, редстоун і кров, це типа кров.
А, ну да.
Від голов. Короче, тут стоять ну.
О, тут є, кстати, бедрок. О, а що тут? О!
Я. Я вмію так.
Так, тихо.
От, да, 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 да. Оце буде сложно, це буде сложно.
Тихо.
Давай, проходь, проходь, проходь.
Тихо.
А, а, а. Так, треба виживати, треба виживати.
Тихо.
Ні, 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 ну виходь, виходь.
Єс, а? Опа, це так буде сложно. Нічого, без бронька.
Золоте яблучко.
Вот все.
А що мені буде, якщо... А, два предстоїть е, сердечка золотих. А, понятно. Так. Блін, ребят, це так тяжко.
Ё-моё, ну переставай же ти горіти.
Да, перест... Все.
Так у нас є енергія.
Чуєш, ла... А! А,
З'їдай яблуко, з'їдай яблуко, дурак.
а що я роблю? Я його кидаю.
Ти вмираєш? Денис, не. Не, брат. Не вмирай.
Так, давай ще їм. Ще їм.
А-а-ай.
Жри!
Блін, я не загорівся. Та хватить так їсти, ти всі яблучка так стратиш.
А, блін.
Не вмирай.
Ай-яй-яй-яй, що... Ой, все.
Ура! Давай, йди. Вон там та двері.
Та, ё-моё.
Давай ліпше я пройду. Блін, ти так біля мене стоїш, ніби я тільки що. Тобі я зараз горю. Я пройшов.
Єс. Все, давай тихенько. Тихенько. Так.
Так, дальше туда, туда, туда.
Так. Та тихо ви будьте всі. О, ё-моё.
Я, я мені відео, як його так просто пройшов.
За що мені така кара божа?
Я по я помаленьку просто нажимаю, і мені все виходить.
Так.
О, якийсь сундук.
Чуєш ти, все виходить йому.
В сундуку нічого нема.
Так скільки я вже стратив броні? Нічого, в мене її так багато.
Денис, а як мені знімати що своє відео?
Почекайте. Е, пробачте, це була моя сестра.
Я перестрибнув в лаву, але попав в лаву.
І куди треба?
Ти, ти прикидаєшся.
Так, блін, ребята. Осторожно. І що там в сундуках?
Та нічого, але в останньому сундуку я не, я не подивився. Може, ти подивишся?
А, а куди він веде? От сюди?
Зараз.
Оце, оце останній.
Ну, останній там, де біля двері я зараз.
Біля дверей?
Ну, майже біля дверей.
Так, тихенько, я чуть в лаву не попав.
З лівої сторони від дверей. Це.
З лівої. А! Це останній, да? Все.
Я не подивився.
Так. А чого це я маю дивитися?
Ну ти там, де. Ну вилізь.
А! Ой, як мене це вже достало.
Я буду ожидати.
От я вб'ю, хто создав цю карту.
А далі все ще сложніше. Це паркур, типа.
О, та паркур не страшно.
Паркур на заборчиках таких маленьких в лаві.
Це по-твоєму легко. Та я зараз впаду в лаву і все. На тому кінець.
Йо-моє, перестаньте вже.
Добре, що хоч вовремя вирос.
Так, тихенько. Головне зараз не пригати. Так, так. Майже.
Там що було легко. Там.
Там ще було легко. Да. Я не буду дивитися, що в останньому сундуку.
Ти не дивись.
Нічого в останньому сундуку.
Блін, я зараз впаду і все. Мені так стрьомно проходити.
Так, я лаву ламаю, прикинь. Ти що це за фігня? Що я ламаю?
Якийсь паркур стрьомний.
А там паркур що з лавою?
А ти подивись, який там паркур і все.
Та ти вже пройшов, блін, тобі добре, чуєш?
Ой, ні. І що я пройшов? Пар... Паркур я ще не пройшов.
Але ти ту лаву хоч би пройшов.
Ну, в паркурі я тільки один раз зараз в лаву впав. Я вже на, на середині паркуру.
Так.
А. Яблучко, давай. Давай, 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 яблучко, спасай мене.
Давай, спасай, спасай, спасай. Спасай.
<laughs> Ми лава горим.
Одну хвилину, блін.
Коли я перестану горіти? О, перестав.
Самі пішли.
Так, давай, блін.
Чай зроблений, чула мене?
Добре, ми поставимо.
Ой, блін, ой, блін, ну.
Ой-ой-ой, я чуть не впав. Капець. Як по таким заборчикам можна пригати в, в реальному житті?
Та все, кінчай.
Якби це мені б задало, то б я просто реально. Ой, боже мой.
Блін, задовбали вже. Я просто хочу планшет зараз кинути через вікно і все.
А, ні, ні, ні. Капець, я ледве встиг забратися на, на заборчик. Фух. Ну.
Я ж мене реально задовбало. Певно, по цій карті піла буде виходити друга часть.
Да.
Бо тут, певно, багато іспитань.
Так.
Якщо я зараз помру, то все. А, бляха-муха. О, як легко. Ось, ну, я вже на третьому завданні. Дивися, де я вже.
Ну то добре. Ти, блін, собі перейшов і собі мене заставив цей.
Тут же двері з акації стоїть.
Та блін, нащо я це зробив?
Ну тут типа теж такий паркур.
Все, я тихенько переходжу і все.
Їж яблуко, яблуко, їж. Все, хватит. Все.
О, а що тут по заборчикам?
Ну, я прийшов я.
Ай, ой.
Два рази, три рази впав, ладно.
І вмер?
Не.
І що?
Встиг вибратися на заборчика. Давай пройду перший тут.
І що мені робити?
Ну, треба пройти, блін.
Я не буду це проходити. А як ти пройшов?
Та я просто пригав, пригав.
Ну то пройди ще мені. На. Чуєш мене чи ні?
Ти забув, що ти знімаєш?
Ні, я не забув. Просто зараз ти мені поможеш. На. Чуєш мене?
Ти чо?
На, бери!
Я вже на четвертому завданні.
Та блін, а що в третьому було?
А, перепригнути через лаву. Ага. Та ё-моё.
О, апельсинчики.
В тебе така в тебе так лагає, блін.
Ну і.
І із-за того я це не можу пройти.
Ну то ладно, давайте в другу карту.
Да, бо це якось реально.
Так. Це якась така карта,
Я там вже вмираю.
що. Так. Давайте на мою що.
О, мой мир! Ву-ху, та що вчора була. Так, після цього я вже кінчаю. Зараз роблю собі кірку, верстак цей. Блін, а де тут дерево? Ой, тобто дерева. О, тростник, тростник. Та блін, та де тут дерева? Нащо ти хочеш вмерти? Нащо ти хочеш вмерти?
Це я не вмирав.
А що робив? <laughs>
Просто я попав в как. І вибрався навіть.
Ё-моё!
Паркур!
Де тут дерева? Чуваки, може начитерити?
Давай, чотири.
Йо. О, тростник, тростник, я йду по тростник, я йду по тростник. О, уголь. Та блін, що ти мене лупашиш, дурак?
Не, мама.
Зараз зроб, зроблю собі алмазний меч і, і я тебе влупашу раз.
А чи ти мене достав?
Тростник, не тростник, мій не тростник. Ось он. <coughs> Так. Десь я ще там бачу тростник. Скільки в мене вже є? Тринадцять. Непогано. У, дайте я подавлюся цим тростником. Поставлю, він виростить. сімнадцять же його. Блін, чого я присів? Та блін, візьми тростник. Так, та ёб твою.
Дивися, я на вершині гори Чилія.
Yes! Ну все, короче, всім пока.
Дивися, тільки ти подивися, де я.
До следующей серії і до по...
Схран, подивися на гору.
і до побачення. Ставте лайки, підписуйтеся на канал.
Ти подивись просто.